Розділ 58. Триденний дощ – явище виняткове в Римі під час літа, і град, який падав всупереч природному ладові не лише вдень і ввечері, але й серед ночі, перервали видовище. Народ захвилювався. Передбачали неврожай на виноград, а коли одного дня блискавка розплавила на Капітолії бронзову статую Церери, звелено було приносити жертви до храму Юпітера-рятівника. Жерці Церери пустили чутку, що гнів богів упав на місто з приводу занадто млявого виконання страти християн. Отож люди вимагали, щоб без огляду на погоду було прискорено подальший перебіг ігор. І радість охопила Рим, коли оголошено врешті, що після 3 днів перерви видовища поновляться. Тим часом повернулася й гарна погода. Амфітеатр із самого ранку наповнився тисячами людей. Імператор прибув також рано з весталками і двором. Видовище мало розпочатися з боротьби християн між собою, тому їх одягли як гладіаторів, дали їм усяку зброю, що слугувала професійним бійцям для наступального та оборонного бою. Але тут настало розчарування. Християни покидали на пісок сітки, вила, списи й мечі і одразу ж почали обійматися та підбадьорювати одне одного перед муками та смертю. Тоді глибока образа та обурення заволоділи серцями публіки. Одні дорікали їм за малодушність і боягузтво, інші стверджували, що ті не хочуть битися навмисно через ненависть до народу і щоб його позбавити радості бачити мужню боротьбу. Врешті, за наказом імператора випустили на них справжніх гладіаторів. Ті, уклінних і беззбройних, перебили, як оком змигнути. Але коли прибрали трупи, видовище перестало бути боротьбою, а змінилося низкою міфологічних картин, задуманих самим імператором. Отож побачили Геркулеса, який палає живим вогнем на горі Ета. Вініцій здригнувся при думці, що на роль Геркулеса призначити могли й Урса, але, очевидно, черга не дійшла ще до вірного слуги Лігії, бо на вогнищі згорів якийсь інший, зовсім невідомий йому християнин. Зате в наступній картині Хілон, якого імператор не хотів відпускати з вистави, побачив своїх знайомих.
Показували загибель Дедала та Ікара. В ролі Дедала виступав Еврицій, той самий старець, який свого часу відкрив Хілону знак риби, а в ролі Ікара – синього Кварта. Обох за допомогою хитромудрої машинерії піднято було вгору, а потім з величезної висоти скинуто раптово на арену. Причому молодий Кварт упав так близько до імператорського подіуму, що обризкав кров'ю не тільки внутрішнє оздоблення, але й також оббиті пурпуром поруччя. Хілон не бачив падіння, бо заплющив очі, чув лише глухий удар тіла, а коли за хвилину побачив кров біля себе, мало не зомлів вдруге. Та картини змінювалися швидко. Соромітні муки дівчат, гвалтованих перед смертю гладіаторами, що були переодягнені звірами, розвеселили публіку. Їй показали жриць Кібели і Церери, показали Данаїд, показали Дірку, Пасіфаю, показали врешті дівчаток, яких розривали дикі коні. Глядачі аплодували все новим вигадкам імператора, який, пишаючись ними та хміліючи від оплесків, не відставляв тепер ані на хвилину смарагду від ока, спостерігаючи за білими тілами, яких терзали залізом, та за конвульсіями жертв. Було зображено і картини з історії міста. Після дівчат побачили Муція Сцеволу, рука якого, прив'язана до тринога з вогнем, наповнювала запахом горілого м'яса амфітеатр, але який, як справжній Сцевола, стояв без єдиного стогону, з очима зведеними догори, шепочучи молитву почорнілими губами. Коли його добили і тіло виволокли до сполінарію, настала звичайно полуденна перерва. Імператори з весталками та августіанами покинули амфітеатр і попрямували до навмисно спорудженого пурпурового намету, в якому приготовлено для нього та гостей розкішний прандіум. Глядачі здебільшого за його прикладом вийшли на повітря, розташовувалися мальовничими гуртками навколо намету, щоб дати відпочинок втомленим від тривалого сидіння кінцівкам і спожити страви, які з ласки імператора щедро розносили раби. Найдопитливіші тільки покинули свої місця, спустилися на саму арену і, торкаючись пальцями липкого від крові піску, розводили, як знавці і любителі, про те, що ж відбулося, і про те, чого ще очікувати.
Незабаром, одначе, пішли й ці, аби не спізнитися на частування. Залишилися тільки декілька людей, яких утримала не допитливість, а жалість до майбутніх жертв. Ці причаїлися у проходах та на нижніх рядах, а тим часом розрівняли арену і почали копати в ній ями, одну біля одної, по всій площі, рядами від краю до краю, так що останній ряд виявився за кільканадцять кроків від імператорського подіуму. З надвору долітав гамір люду, крики й оплески, а тут з гарячковим поспіхом робилося приготування до якихось нових тортур. Несподівано відчинилися кунікули, і з усіх отворів, які виходили на арену, почали виганяти християн. Вони були оголені і несли хрести на спинах. Зароївся від них увесь амфітеатр. Бігли старці, зігнувшись під тягарем дерев'яних брусів, біля них чоловіки у розквіті сил, жінки з розпущеним волоссям, яким намагалися прикрити свою наготу, хлопці, підлітки і малі діти. Хрести здебільшого, як і жертви, увінчено було квітами. Церкові служителі, шмагаючи нещасних батогами, змушували їх класти хрести біля приготовлених ям і самим ставати поряд. У такий спосіб мали загинути ті, кого першого дня ігор не встигли кинути на розтерзання собакам і диким звірам. Тепер хапали їх раби і, кладучи навзнак на хресті, почали прибивати їм руки до поперечин ретельно та швидко, аби публіка, повернувшись до закінчення перерви, застала вже всі хрести поставленими. В усьому амфітеатрі розлягався тепер стукіт молотків, який відлунював у верхніх рядах і долітав аж на площу навколо амфітеатру та від намет, у якому імператор частував весталок і придворних. Там пили вино, насміхалися над Хілоном, шепотіли дивні слова на вухо жрицям Вести, а на арені ж кипіла робота. Цвяхи впивалися в руки й ноги християн, шурхотіли лопати, засипаючи землею ями, в які було поставлено хрести. Серед жертв, до яких тільки за хвилину мала надійти черга, був і Крисп. Леви не встигли його розтерзати, тож призначено йому було хрест, а він, завше готовий до смерті, радів думці, що настає його година. Вигляд у нього був незвичайний, бо висохло його тіло було зовсім оголене, тільки пов'язка на стегнах, а на голові був вінок із троянд.
Але в очах у нього блищала та ж сама невичерпна енергія, і те ж саме обличчя, суворе і фанатичне, дивилося з-під вінка. Не змінилося й його серце, бо, як і колись у кунікулі погрожував гнівом Господнім пообшиваним у шкури побратимам, так і сьогодні грізно засуджував їх замість того, аби втішати. «Дякуйте Спасителю, – говорив він, – що дозволяє вам померти такою смертю, якою помер сам. Може, частину гріхів ваших за це і буде вам відпущено. Все одно дрижіть, бо справедливості має бути дотримано і не може бути однакової нагороди для злих і добрих. А словам його вторив стукіт молотків, якими прибивали руки й ноги жертв. Усе більше хрестів здіймалося на арені. Він же звертався до тих, що стояли ще кожний біля свого хреста. Бачу розверсте небо, але також бачу і розверсту безодню. Сам не знаю, чи зможу звітувати Господу за своє життя, хоча вірив і ненавидів зло, і боюся не смерті, а воскресіння, не мук, а суду, бо настає день гніву. У цю ж мить з-поміж ближніх рядів озвався спокійний і врочистий голос. Не день гніву, а день милосердя, день спасіння та блаженства. Бо говорю вам, що Христос пригорне вас, втішить і посадить по праву руку. Сподівайтеся, бо небо розкривається перед вами. На ті слова всі погляди звернулися до лав. Навіть ті, що вже були на хрестах, підвели бліді, змучені обличчя і подивилися в бік мовця. А він наблизився аж до огорожі, що оточувала арену, і почав хрестити їх. Крисп простягнув до нього руку, буцім бажаючи його вдарити, але, побачивши його лице, опустив руку, коліна підломилися під ним, а вуста прошепотіли. Апостол Павло? На великий подив церкових служителів усі стали навколішки, кого ще не встигли розіпнути. І Павло з Тарса звернувся до Криспа. Криспе, не погрожуй їм, бо ще сьогодні будуть із тобою в раю. Ти вважаєш, що їх буде засуджено, але хто їх засудить? Невже це зробить Бог, який отдав за них сина свого? Невже Христос, який помер заради їхнього спасіння, як вони помирають для слави імені Його? І як їх засудити може той, що любить? Хто звинувачитиме обранців Божих? Хто скаже на цю кров проклята?
Я ненавидів зло, отче, відповів старий священник. Христос велів любити людей іще дужче, ніж ненавидіти зло, бо вчення його є любов, а не ненависть. Згрішив я в годину смерті, відповів Крисп і почав бити себе кулаками в груди. Тут розпорядник наблизився до апостола і запитав: «Хто ти, що розмовляєш із засудженими?» «Римський громадянин», відповів спокійно Павло. Потім, звернувшись до Криспа, сказав: «Сподівайся, що це день милості, і помри спокійно, рабе Божий». Два раби підійшли в ту хвилину до Криспа, щоб покласти його на хрест. А він глянув іще раз навколо і вигукнув: «Браття мої, моліться за мене!» І лице його втратило звичну суворість. Кам'яні риси прибрали виразу спокою та тихої радості. Сам розкинув руки навздовж поперечини хреста, щоб полегшити роботу, і, дивлячись просто в небо, почав гаряче молитися. Здавалося, нічого не відчуває, бо коли цвяхи впивалися в його долоні, ані найменшого здригання не було в його тілі. На обличчі його не з'явилося жодної гримаси болю. Молився, коли пробивали йому ноги, коли піднімали хрест і втоптували навколо землю. Лише коли глядачі зі сміхом та вигуками почали заповнювати амфітеатр, брови старого ледь ворухнулися, буцім од гніву, що язичницький люд порушує тишу та спокій блаженної його смерті. На той час поставлено було всі хрести, так що на арені утворився ніби ліс із людьми, які висіли на деревах. На поперечини хрестів і на голови мучеників падали промені сонця. На арені ж широкі тіні, створюючи чорні переплутані грати, між якими просвічував жовтий пісок. Було це ще те видовище, в якому публіці головну розкіш становило повільне вмирання людей. Але ніколи раніше не бачили такої густоти хрестів. Арена була ними набита так щільно, що служителі на силу протискалися між ними. З краю висіли переважно жінки, але Криспа, як проводиря, поставлено якраз проти імператорського подіуму, на величезному хресті, оббитому внизу жимолостю.
Ніхто з жертв іще не сконав, але деякі з тих, яких прибито найпершими, зомліли. Ніхто не стогнав, не благав помилування. Одні висіли з головами, похиленими на плече або на груди, нібито вони спали, інші буцімто в задумі, деякі дивилися ще в небо і тихо ворушили вустами. У цьому страшному лісі хрестів, у цих розіпнутих тілах, у мовчанні жертв було все-таки щось зловісне. Люд, який після частування, ситий і веселий, заходив з вигуками до цирку, замовк, не знаючи, на якому тілі затримати погляд і що думати. Не билися навіть об заклад, хто раніше сконає, що робили завжди, коли на арені було менше розіп'ятих. Здавалося, що імператор нудьгує також, бо, крутячи головою, поправляв лінивим рухом своє намисто і ще щось, і лице його було в'ялим і сонним. У цей час Крисп, який висів напроти нього і мав хвилину тому очі заплющені, розплющив їх і почав дивитися на імператора. Обличчя його знову набуло такого грізного виразу, а очі запалали таким вогнем, що августіани почали перешіптуватися, вказуючи на нього пальцями. І зрештою сам імператор звернув на нього увагу і неквапно приклав до ока смарагд. Запанувала мертва тиша. Очі глядачів втуплені були в Криспа, який намагався поворушити правою рукою, ніби хотів її відірвати від поперечини. За хвилину груди його випнулися так, що проступили ребра, і він закричав: «Матере вбивця! Лихо тобі!» Почувши цю смертельну образу, кинуту володарю світу перед тисячним натовпом, августіани затаїли подих. Хілон обмер. Імператор здригнувся і випустив із пальців смарагд. Люд також затих. Голос Криспа розлягався все голосніше по всьому амфітеатру. «Лихо тобі, вбивця дружини і брата! Лихо тобі, антихристе! Безодня розкривається під тобою, смерть простягає до тебе руки, і могила вже чекає на тебе. Лихо тобі, живий трупе, бо помреш у жахові та будеш проклятим навіки».
І не в силі відірвати прибиту до хреста руку, люто напружуючись, страшний, за життя ще схожий на скелет, нездоланний, як доля, тряс білою бородою над Нероновим подіумом, розсипаючи при цьому рухами голови пелюстки троянд із свого вінка. Лихо тобі, вбивце, переповнилася міра, і година твоя наближається. Тут напружився ще раз. Здавалося, за хвилину відірве від хреста руку, простягне її грізно над імператором, але раптом виснажені руки його витяглися ще дужче, тіло обвисло, голова впала на груди, і він сконав. У лісі хрестів слабкіше почали теж засинати вічним сном. Розділ 59. Повелителю, говорив Хілон, тепер море, як маслинова олія, і хвилі наче сплять. Їдьмо до Ахаї. Там чекає на тебе слава Аполлона, там чекають на тебе вінки, тріумфи, там люди тебе обожнюють, і боги приймуть як рівного собі гостя. Тут же, повелителю. І замовк, бо нижня губа почала в нього трястися так сильно, що слова перейшли в якісь незрозумілі звуки. Поїдемо по закінченні ігор, відповів Нерон. Знаю, що й так уже дехто називає християн іноксія корпора. Якби я поїхав, захотіли б все це повторювати. Чого ти боїшся, трухлявий пню? Сказавши це, нахмурив брові, але подивився запитливо на Хілона, мов би очікуючи від нього пояснень, бо тільки вдавав із себе холоднокровного. На останній виставі сам злякався слів Криспа і, повернувшись додому, не міг заснути від люті і сорому, та водночас і від страху. У цю мить забобонний Вестин, який слухав мовчки їхню розмову, озирнувся навколо і сказав таємничим голосом: Послухайся, повелителю, цього старого. У християнах і справді є щось дивовижне. Їхнє божество дарує їм легку смерть, але може бути мстивим. На це Нерон квапливо заперечив. Це не я влаштовую ігри, це Тигелін. А вже ж, це я, відповів Тигелін, почувши відповідь імператора. Це я. І сміюся собі із всіх богів. Вестин, повелителю, набитий забобонами міхур, а цей одважний грек готовий померти зі страху при вигляді квочки, що захищає своїх курчат.
Це добре, сказав Нерон, але накажи відтепер одрізати християнам язики або затикати кляпом рот. Їм заткне його вогонь, о божественний. О, лихо мені, простогнав Хілон. Але імператор, якому зухвала самовпевненість Тигеліна додала духу, почав сміятися і сказав, показуючи на старого грека: «Дивіться, який вигляд має нащадок Ахіллеса!» І справді, Хілон мав страшний вигляд. Рештки волосся на голові зовсім посивіли. На обличчі застиг вираз якогось безмірного неспокою, тривоги та пригніченості. Здавалося часом одурманеним і непритомним. Часто не відповідав на запитання, часом знову впадав у гнів і робився зухвалим, так що августіани воліли його не зачіпати. Така хвилина настала й тепер. «Робіть зі мною, що хочете, а я на ігри більше не піду», – закричав розпачливо, клацнувши пальцями. Нерон подивився на нього і через якийсь час звернувся до Тигеліна. «Простежиш, аби в садах цей стоїк був біля мене. Хочу бачити, яке враження справлять на нього наші смолоскипи». Хілон злякався, одначе, погрози, що прозвучала в голосі імператора. «Повелителю, – сказав, – нічого не роздивлюся, бо не бачу вночі». А імператор відповів йому із страшним усміхом: «Ніч буде ясна, як день». Потім повернувся до інших августіанів, з якими почав розмовляти про змагання, що їх мав намір влаштувати під кінець ігор. До Хілона підійшов Петроній і, торкнувшись його плеча, сказав: «Хіба не говорив я тобі? Не витримаєш». А той відповів: «Хочу напитись», і простягнув дрижачу руку до кратера з вином, але не встиг його донести до рота. Вестин, бачачи це, відібрав у нього посудину. Потім, присунувшись близько, запитав із цікавістю і переляком: «Фурії тебе переслідують? Чи що?» Старий дивився на нього якийсь час із розкритим ротом, ніби не розумів запитання. Потім заморгав очима, а Вестин повторив: «То фурії тебе переслідують?» «Ні», – відповів Хілон, – «але переді мною пітьма».
Яка це пітьма? Нехай боги змилуються над тобою. Як це пітьма? Пітьма, жахлива, непроглядна, в якій щось рухається і щось іде до мене, але я не знаю, що то, і боюся. Я завжди був певен, що вони чаклуни. Чи тобі щось сниться? Ні, бо не сплю. Я не думав, що їх так скарають. Тобі їх жаль? Навіщо ви проливаєте стільки крові? Ти чув, що говорив той з Христа? Лихо нам всім. Чув, відповів тихо Вестин. Але ж то палії. Неправда. І вороги роду людського. Неправда. І отруювачі вод. Неправда. І вбивці дітей. Неправда. Як же? Запитав здивовано Вестин. Ти ж сам це говорив і віддав їх у руки Тигеліна. Тому й огорнула мене пітьма, і смерть іде до мене. Часом здається мені, що я вже помер, і ви також. Ні, то вони помирають, а ми живі. Але скажи мені, що вони бачать, помираючи? Христа. То їхній Бог? Чи він могутній? Але Хілон відповів також запитанням. Що то за смолоскипи мають палити в садах? Чув, що казав імператор? Чув і знаю. Їх називають сарментиції та семіаксії. Одягають на них жалобні туніки, просочені смолою, прив'язують їх до стовпів і підпалюють. Тільки б їхній Бог не наслав на місто якого-небудь лиха. Семіаксії – то страшна мука. Ліпше це, бо не буде крові, відповів Хілон. Накажи рабові подати мені кратер до рота. Хочу випити, а розливаю вино, бо рука дрижить від старості. Інші розмовляли в той час також про християн. Старий Доміцій Афр насміхався над ними. Їх так багато, казав він, що вони могли б розпалити громадянську війну. І, пам'ятаєте, були побоювання, чи не захочуть захищатися, а вони гинуть, як вівці. Нехай би спробували інакше, сказав Тигелін. На це озвався Петроній. Помиляєтесь, вони захищаються. Яким же чином? Терпінням.
А, це новий спосіб? А вже ж. Але чи можете стверджувати, що вони помирають, як звичайні злочинці? Ні. Вони помирають так, як ніби злочинцями були ті, хто їх засуджує на смерть. Тобто ми і увесь римський люд. Що за дурниці? Вигукнув Тигелін. Хік Абдера, відповів Петроній. Але інші, вражені влучністю його зауваження, почали переглядатися з подивом і повторювати. Це правда? Є щось незвичайне і дивовижне в їхній смерті. Говорю вам, що вони бачать самого Бога, вигукнув Вестин. Тоді кілька августіанів звернулося до Хілона. Гей, старий, ти їх знаєш добре. Скажи, що вони там бачать? А грек виплюнув собі на туніку вино і відповів: Воскресіння. І затрусився так, що ті, які сиділи ближче до нього, вибухнули голосним сміхом.